Усім привіт! Сьогодні у нас книжкова посилочка. Як ви могли зрозуміти по прев'ю, ви вже знаєте, що всередині. Тож, давайте відкривати. Велика посилочка. Від видавництва А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Дуже щільно запакували. Так, і ось так. А тут у нас фантастичні звірі і де їх шукати. Оригінальний сценарій. Тобто, раніше книги по Гаррі Поттеру авторка писала в стилі книг, а саме фантастичні звірі вона вирішила написати одразу у вигляді сценарію. Бо для Гаррі Поттеру е, режисери наймали сценаристів, щоб ті їх змінювали під фільм. А саме цей варіант Роулінг вирішила одразу написати сценарій. І чомусь випустила одразу в паперовому вигляді. Тож будемо дивитися. Ось. Всередині ось, ось так ось виглядає. Як бачите, хто говорить, сцени відповідно. Прямо як сценарій. Книжка оформлена дуже-дуже гарно. Текст приємний для читання. Листки також приємні. Ось така обкладинка. Позаду. Це супер обкладинка. І супер у нас ось так. Перша сторінка та інша задня.
Фантастичні звірі та де їх шукати, перша частина. Потім йде друга частина Злочини Гріндельвальда. Це також фантастичні звірі, де їх шукати. Тут так само оригінальний сценарій. Ось такі ось гарні малюнки, оформлення. Ось. Дуже гарно оформлено. Мені подобається. Нарешті я зможу почитати всього Гаррі Поттера і про його всесвіт в гарному для мене оформленні. З цього боку і з цього боку ось так. І також новинка Фантастичні звірі, де їх шукати, таємниці Дамблдора. Не дуже давно виходив фільм, а це недавно тільки вийшла сама книга. Так само в тому самому стилі, дизайні, але трохи більше. Тут у нас якісь бонуси є. Ну, малюнки. Тут більше малюнків, мені здається, навіть. Да. Ну, всю я не перелистував, але тут, по-моєму, про... на, пропорція малюнків набагато більша, ніж в попередніх. Дуже багато малюнків. Це ось так. Перша сторінка. Суперка. І позаду у нас ось так. Із суперкою. До речі, щойно помітив, що вони не зовсім однакові за розміром.
Ось. Таємниці Дамблдора більші, ніж дві попередні. А ці от ідентичні. І на полиці стоятиме кришки. Ось так. Ось такі ось гарні книжечки мені приїхали, будемо читати, досліджувати весь цей світ. Чисто по книгам, у фільмі, як завжди. Не все описано, не все показано, не про все згадано. Тож, всім дякую за увагу. Пока-пока.